Панахиду пам'яті за легендарним генералом Чупринкою відправили священнослужителі Калущини. У своїх молитвах згадали вони всіх загиблих у боротьбі за волю та незалежність нашої держави.
Це треба було мати велику сміливість, велику відвагу і велику відданість, і переконаність в тому, що справу, яку вони почали, дійсно вона варта тих жертв, тої напруги, яка творилася на наших теренах.
Ми дякуємо сьогодні, що ти став тим прикладом, Романе, що сьогодні надихаєш наших воїнів, які стоять на рубежах і кажуть, ми ні кроку ні дамо назад. Тому що ці промінчики неба б'ють в наші серця. І ми гідно, кожен бореться на своєму місці для того, щоб відігнати ворога. Він не здався. Він віддав своє життя в безсмертя, а в безсмертя перемогти неможливо.
У ці складні та тривожні для України часи, коли зовнішній агресор намагається знищити нашу країну, святий обов'язок кожного продовжити розпочату справу Романа Шухевича, бо найголовнішою його метою була українська вільна самостійна соборна держава. На цьому акцентував увагу військовий репортер полку «Азов», автор документального фільму «Брат за брата» Руслан Ганущак.
Саме в цьому фільмі зображено, як побратими з, з Грузії воюють і віддають своє життя за, за нашу Україну.
На тому, що нинішніх солдат та добровольців усієї країни об'єднує одна мета – як перемогти ворога, і не заважає цьому ні територіальний, ні мовний поділ, акцентувала увагу голова громадського об'єднання «Фонд дослідження стародавніх цивілізацій» та музею Трипілля в Нью-Йорку Ірина Форостян.
Сьогоднішні герої з нами, і слава Богу, що вони продовжують цю велику місію, цю священну війну, охороняють наш рідний край, нашу рідну землю, своїх дітей, своїх матерів, своїх батьків.
За ініціативи УНА-УНСО та благодійного американського фонду дослідження стародавніх цивілізацій було засновано відзнаку «Брат за брата». Свою нагороду отримав і мешканець Калущини Мераб Конселідзе, грузин за національністю і боєць батальйону «Азов».
От я грузин, у мене жінка українка. Мої діти розмовляють тільки на українській мові, вони воспитані українською культурою. Вони поважають українську мову, вони люблять Україну. Я за це воюю, щоб моїм дітям і нашим дітям, і всій Україні, нашому місту, Калушу, щоб було краще, щоб було мир, щоб ми працювали, заробляли і обезпечували будущее всієї нашої громади.
На завершення віча до пам'ятника Романа Шухевича поклали квіти, а його пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.